Доброго здоров'я добрим людям. Жорсткий, шорсткий і жорстокий. Нині майже в усіх випадках вживають слово «жорсткий», незрідка ще й з неправильним наголосом на першому складі «жорсткий», ніби забувши міцніше слово «жорстокий». Тож подивімось на значення цих різних слів. Отже, жорстокий – перше значення, який виявляє суворість, різкість, немилосердність, лютість, безсердечний, безжалісний. Приклад. Карпо – чоловік гордий та жорстокий. З його буде добрий сіпака, може його боятимуться хоч баби та молодиці, говорила громада, Нечуй Левицький. У цьому прикладі маємо ще одне цікаве слово сіпака, а є ще, пам'ятаєте, посіпака, це той, що сіпає, смикає. Трохи інше значення слова жорстокий, який виражає злобу, суворість, грізний. Друга половина обличчя була затінена і від того здавалася ще жорстокішою. Олесь Донченко. Ще одне переносне значення – страшний, жахливий, тяжкий. Я не хотів уявляти, а гнав від себе жорстокі картини, які проганяли од мене сон. Михайло Коцюбинський. Друге значення, який перевищує звичайну норму, звичайний ступінь чого-небудь, тяжкий, важкий. Але в'язні не схилялися перед жорстокою долею. Антон Хижняк, Тамара. Ще одне. Пройнятий великою напругою, завзятістю, наполегливістю. Гра йде своєю чергою жорстока, болюча і запальна. Михайло Коцюбинський. Далі сильний, різкий, пекучий, вітер, мороз і таке інше. Віяв жорстокий норд-ост, відомий морякам під назвою Бора. Дмитро Ткач. Тепер слово «жорсткий», тобто той, який має тверду нерівну поверхню. Приклад. Під боки покладено жорсткий паперовий матрац з перетовченою на сміття соломою. Антон Хижняк, Тамара, той самий твір і той самий автор. Почала пломеніти лісова груша, її дрібне жорстке листя було то багряне, то лілове, то оранжеве. Олесь Донченко. Отже, в одних і тих таки творах, тих таки письменників зустрічаємо вживання обох слів. Далі похідні від першого значення, з товстою загрубілою шкірою, шершавий, товстий, цупкий, про волосся, тканину і таке інше. Чорне, блискуче, трохи шорстке волосся вибилось з-під химерно-штучної зачіски. Леся Українка. Переносне, рідко, рідко, суворий, різкий, немилосердний, лютий, жорстокий. Полюбив той жорсткий пан дідуся. Ганна Барвінок. Бачите, тоді було рідко, а тепер навпаки часто.
Ще одне. Сповнений труднощами, тяжкий, важкий, старого слюсаря дитина жорстким гартована життям. Максим Рильський. Далі грубий, неприємний, різкий. Старий поцілував його побожно в голову і буркнув жорстким, зміненим голосом. Ольга Кобилянська. Третє. Рідко, який не терпить будь-яких відхилень, обмежений досить суворими і вузькими рамками. Вільна літературна форма повісті «Земля» Кобилянської не зв'язувала автора сценарію і режисерів будь-якими жорсткими умовами щодо побудови дії фільму. Журнал «Мистецтво», п'ятдесят шостий рік. І нарешті четверте значення спеціальне, який здатний чинити опір деформації. Система жорстких упорів у верстаті забезпечує велику точність обробки деталей. Наука і життя, п'ятдесят восьмий рік. Це все в словнику української мови у другому томі одинадцятитомника. Є ще слово шорсткий, перша літера Ш, шорсткий, із практично тими ж таки значенням, що й жорсткий, перша літера Ж. Тут прошу повірити на слово або й переконатися самим, заглянувши до словників, є лише одне зовсім відмінне значення слова шорсткий, суто термінологічне. Уживається як складова частина ботанічних назв, термінів. Приклад. Основні барви степу утворюють жовтоцвітті види рослин. Барви місцями посилюють оман шорсткий, жовтозілля лучне, люцерна. По заповідних місцях України, шістдесятий рік. Сухий залишок. Слова шорсткий і жорсткий, хоч шкарубкі і цупкі, іноді грубуваті, а все ж бодай трохи лагідніші, ніж міцне і нині, на жаль, дуже актуальне слово жорстокий. Тож варто їх не плутати і називати речі та вчинки своїми іменами. По цій мові будьмо здорові!